Хто в силі зупинити серійного вбивцю Путіна? Як бачимо, сьогоднішні обстріли Полтави, Одеси, є загинувші, є жертви. І бачимо, що світові лідери виявляють себе як нікчемні блазні, які можуть говорити якусь дурню на подобу того, що в них є важелі впливу на Київ, щоб припинити війну. Хочеться задати їм питання: ви що, з дурдому втекли? Ви що, 11 років не бачите, хто напав на Україну і хто чинить ці безчинства? І в нас тільки є надія на одного Господа Бога, бо розуміємо, що російських фашистів ніхто не в силі зупинити, тільки Господь Бог і наші доблесні воїни. І тому просимо Бога, звертаємося до Господа у молитві, підносимо ті благання, прохання. Хай Господь Бог допоможе українському народу, укріпить наших воїнів у боротьбі проти російського фашизму.
Україну від війни, лихоліття і страждання. Не на лук свій уповаємо і не зброя наша порятує нас, але про Твою всемогутність поміч благаємо. Збережи батьківщину нашу Україну в мирі, пом'якши милістю Твоєю серця ворогів зачерствілі, злі наміри їхні відверни, молимось Тобі, Вседержавний Царю, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли силу Твою, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висот руку свою і упокори їх, і христолюбивому воїнству нашому українському віддай їх, молимось Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.